Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми знову говоримо про імпровізацію. Я, до речі, написав статтю, коли готувався до уроку, і у мене був урок, таке було разове заняття, коли чоловік попросив мене сказати все, що я думаю про імпровізацію. І коли я готувався до цього уроку, у мене виникла ось ця стаття, котру я залишаю в описі до відео. І думаю, що це буде корисним для багатьох з вас. Але сьогодні я хочу поговорити з вами, що є імпровізація особисто для мене. Для мене це такий метафізичний духовний досвід. Тому що імпровізація – це для мене особисто це можливість висловити те за допомогою звуків, за допомогою музики, те, що я не можу висловити словами або якось думками навіть. Тому що іноді ти сам не розумієш, що є, що знаходиться усередині. Тому що там є суміш: любов, ненависть, злість, добро, все інше. І музика, вона дає можливість висловити це. І це нагадує один досвід, котрий мають багато християн, зокрема харизмати, п'ятидесятники, харизматичні католики, греко-католики. Це називається молитва іншими мовами. Коли віруюча людина, вона починає говорити слова, відчуває всередині себе певний потік, і вона не розуміє, що вона говорить, вона не знає, яке слово буде наступним. Але Святе Письмо каже, що хто говорить іншими мовами, говорить Богові, і він говорить таємниці свого серця. Ось це такий дуже важливий момент, котрий є також для мене і в імпровізації. Коли я не знаю, яким буде наступний акорд, я не знаю, яким буде наступний такт, але я знаю, я відчуваю всередині себе певний потік, і я довіряю цьому потоку. Я довіряю, я не знаю, яка буде наступна нота, але я знаю і довіряю цьому потоку. Це для мене особисто це дуже важливо. Це як молитва. Це не навіть, ну, це музикування, звичайно, але це, перш за все, це молитва, котра відбувається за допомогою гітари.
До речі, у мене є канал «Молитва на гітарі», але там я викладаю свої власні обробки християнських пісень, таких всесвітньо відомих християнських пісень. Ну, роблю обробки для гітари, словом так. Ось таке відео сьогодні. Сьогодні я розповів вам, що для мене особисто є імпровізація, як я це відчуваю. І цьому неможливо навчити, але це можна пережити. Це можна пережити, можливо мати свій особистий досвід. І я хочу вас надихнути на це, щоб ви також мали цей досвід. Дуже дякую за увагу. Нагадаю, що в цей час, як ніколи, треба підтримувати Збройні Сили України. І побачимо з вами на наступному занятті.